Тут он якийсь прапор, до речі, дуже цікава штука. Цей прапор я знайшов на Харківщині, по-моєму, в Проходах, чи десь там, чи в Велика Лопань, Козача Лопань. От. А потім кинули, так тікали, що кинули. Це така типа репліка а, радянського прапору, з яким а, а, ну, колись їхні діди воювали. А потім я побачив в газеті цей самий прапор в Ізюмі. Тобто в мене така є історична штука. Якийсь дурачок з цим самим прапором в газеті а, розказував, як він звільняє Україну від фашизму. Потім кинув цей прапор на тій самій Харківщині через деякий час. Сподіваюся, в чорному пакеті поїхав додому до мами. Це речі, які попали в поле мого зору під час е, моїх виїздів в села. Здебільшого це Київщина, <clears throat> хоча тут є і Херсонщина, і Харківщина. Це все гамно, вибачте за слово, яке лишили по собі окупанти. Ну і трошки всяких таких речей, як декомунізовані вулиці, коли були позбивані, валялися таблички, я їх позабирав. Тут багато чого. Це Херсонщина, вулиця Миколи Хвильового. Я не міг її лишити, вона відлетіла після прильоту якоїсь артилерії, вона валялася під забором. І я вирішив, що я її заберу, тому що якось шкода, щоб наш класик був так, в такому вигляді. Може, кудись піде колись в музей. Тут багато-багато чого є. Ось, бачите, термоси Росгвардії, годинник від президента Росії. Комусь не згодиться. Сподіваюсь, більше він уже не, не чує, не бачить, і час у нього завмер назавжди. Тут дуже багато всяких речей. Всякі біноклі, куски гелікоптерів, яких збивали на Київщині, куски танкістів, їхні шоломи. Ну, все, що може колись пойти в якийсь музей і не становить загрози як зброя, воно у мене тут є. Це може бути основою для будь-якого музею. Я вже деяким музеям пороздавав те, що вони просили, і далі буду роздавати, зокрема, там літературу. Зараз я вам покажу, якщо це. От, це купа листів, які писали російські діти, які писали російські діти на фронт. Письмо солдатам на передовую.
По цим можна буде судити, що в головах у їхніх, у їхнього молодого покоління. Причому і ці листи я знаходив в різних, в різних куточках, знову ж таки, Київщини, Харківщини. Їх ніхто не читав, вони такими папками лежали, е, такими, ну, складені, як у них польова пошта, такі, як у них така тяглість поколінь. Вони лежали, гнили, ніхто їх не читав, вони валялись там десь е, в підвалах, валялись в вокзалах, там нікому воно не потрібно. Це наша історія, щоб ми бачили, щоб наші діти бачили, е, хто живе по, той, по ту сторону рва з крокодилами. Здравствуй, солдат! Я хочу вам сказать, чтобы вы выздоравливали. <laughs> И спасибо за то, что вы защищаете нашу страну. Ученик четвёртого Б класса, якийсь Сережа. Поэтому я вважаю, що русский солдат має виздоровіти до кінця. Бажано. В чорному пакеті. Чим, чи і насіння хай в кармани візьме. Чим менше їх, тим більше нас. Ну, такі, вон, бачите, номера нікому не бананових республік, російські техніки. Ось це, бачите, зетка. Це від, від бензовозу, який взорвався. Кусочки чого, чиєгось сина. Ну, бачите, приїхало з копійками своїми. Остався від нього лише гаманець. Ще один згорів на роботі, є жетон, значок гвардія. Все, що осталось від людини. Лазовське, Вітебське. Що тут у нас ще є? Вооруженные силы России, России, Россия, Россия, щоб тебе ще якась хірота. Багато дуже прізвищ, які на всяких... А, ну, Смірнов, почти Ласточкин, згорів на роботі. Ну, таке. Все це в мене структуровано. Тобто на кожну знаю, де знайдено, є точка. Тобто напрасно старушка ждет сина домой. Але я точно знаю, де він лежить. Колись після перемоги мамка хоч може буде знати, де її дурачок закопаний. Частково. В ложки, бачиш? Вооруженные силы России. Це, вон, бачиш, написано Вооруженные силы России. Хтось тігрика. Якщо узнаєте тігрика вашого тата, то я вам можу точно сказати, що тата у вас більше немає. Це я вам точно кажу. Бо я знаю, де я це взяв і що там лежали за кістки поруч. Ложечка з танка. Не треба було їхати в Україну.
Я зараз громадянин України, країни, яку намагаються знищити, яку намагається знищити ворог. І в першу чергу я людина, яка намагається бути максимально ефективним. Оскільки мене в армію поки що не беруть через те, що в мене немає ока. Я намагаюся робити все, що можливо, щоб мені було не соромно дивитися в дзеркало. Око не бачить, тому що була невдала операція в дитинстві, мені було одинадцять місяців, мені перерізали глазний нерв, і його неможливо відновити. Тобто око щось там собі бачить, але воно умовно не передає, не передає сигнал, нема. Розрізали, розрізали кабель, і око не працює. Тому на цьому етапі мене поки що забракували. А сидіти десь в штабі я б теж не дуже хотів. Знаєте, зараз дуже е, велика кількість людей вроде як і служить, але вони не дуже ефективні. Я б дуже не хотів десь сидіти в прес-службі або ще щось в той момент, коли я можу реально допомагати людям. То мене б зірвало бошку. Кожен, хто де опинився в момент Великої війни, якщо до того я їздив просто на фронт, допомагав армії, то я зрозумів, що тут у мене дуже багато роботи по цивільним. Всі почали рятуватися, уїжджати з Києва. Дуже багато літніх людей опинилося на самоті на поверхах. З них я почав. Потім взяв у дворі машину, поїхав вивозити людей з-під Ірпеня. Хоча до того, хоч у мене є права, але я не водив машину десь десять років. Просто коли навчався, і все. У мене не було ніякого досвіду, але не було ніяких варіантів. Тому я всім казав, що не переживайте, машина крадена, права у мене нема, все погане з вами вже сталося, далі на вас чекає тільки хороше. Я брав людей, вивозив на вокзал, відправляв їх, декого лишав у себе вдома на кілька днів. У мене було чотири. Чотири ітерації, по-моєму. Люди відсипалися, від'їдалися, спорожнювали холодильник, ламали бойлер і їхали далі. Наразі у нас в нашому циганському таборі, як ми називаємо свою волонтерську групу, ну, приблизно двісті, двісті людей, які постійно перебувають під нашою опікою. Це е, їжа, дрова, допомога якась по господарству, щось відновлюється, хтось відпадає, вже виходить на якийсь рівень, додаються інші. Я тільки вже заспокоюсь, думав, що м- там у нас стало менше підопічних, як ми знайшли ціле село фактично з лежачими бабусями, дідусями, і зараз їми опікуємося. То я візьму, да. Це...
Мальчики, пакет, конечно.
Здрасте. Юра, привіт. А вроді виглядаєте краще. Тут е- і пасти, все є. Тут є ще така штука. Е- вони такі, як закривашки. Вдруг вам помитися треба.
А, о.
Поняли? Коротше, ні на чому не економте. Треба, я ще привезу.
Ну і армія, вона нікуди не ділася. Одна з, одним з напрямків – це допомога війську. Його просто не я напряму займаюся, Олена Нічаєва. Вона займається більше, більше армією, а я займаюся більше е, цивільними, тому що в мене, я сміємося, вісімдесятий level по бабушках. Ну, тому що я ж кажу, що кожен опинився в тому місці під час, в лютому, під час бомбардування Києва, де опинився. Я опинився в Києві і дізнався, у мене сусідка, бабуся, яка не виходить з дому, я з неї, до неї зразу заскочив, тому що розумів, що немає соціальної служби, всі роз'їхалися. Їй почав допомагати, вона здала іншу квартиру, потім та іншу. І от в результаті через два дні в мене було вже понад двадцять бабусь, яких я мав достукатися, дозвонитися, вони ще такі підозрілі. Половина не розуміє, що відбувається, в принципі, і без війни. А тут ще бомбардування, вся така тема, ліфти не працюють, світло з перебоями. Ну, то на, на двадцятий, на, на п'ятнадцятий, на шістнадцятий поверх побігай. Ну, форма, ну, став стрункий, який на деякий час, це зараз знов набрав. Тому так і приліпилося, що. Річ у тім, що коли я сів за кермо машини, мені одна дівчина дала свою машину. Вона виїхала, її не було в Україні, каже, бери. Коли в мене з'явилася машина, я став більш мобільним. Тобто я цих двадцять бабусь міг там за годину там об'їхати, ну за півтори. Да? І я почав їхати туди, де, ну, були такі телеграм-канали і групи, які вивозили, хто каже, хто може, під'їжджайте туди під Ірпінь, вивозьте, вивозьте, вивозьте людей. Тобто були абсолютно люди, які орієнтувалися там, да, в Ірпіні, в, вони оттуда витягали. А вони витягали, там, їздили там з Чернігівщини, все це звозили, а ми потім забирали тут, тому що, наприклад, я прекрасно розумів, що мій, мій досвід водіння два-три дні, да, я, щоб я людей там не погравав або це. І так мене було там, прилітає щось, люди починають нервувати, мені ту машину раз подряпали, другий раз, ну, машини виїжджають, та, такі самі, як я, початківці, да, там виїжджають і подряпали мені там машину, там машину. От, тому я розумів, що треба бути там, де ти можеш. Можеш і чітко, і багато. Тому і в мене багато кожен день було ходок з, з-під моста і до вокзала, потім ще кудись, ну, з, з різних точок. От. А потім, коли почали наші просуватися, я сів на машину і поїхав далі вивозити. Ми почали просуватися в Стоянку, ми почали просуватися далі, в бік Макарова, просувалися в Андріївку, Липівку, заходили в Загальці, Буча.
От. Далі пішли на Кухарі, ми заїжджали в Кухарі, коли ще був розбитий міст. Ми перший раз доїхали до Кухарів і разом з місцевими переносили через міст продукти, цілий, цілий бус продуктів з одного боку на інший, бо що в інший спосіб не було можливості дістатися. Потім об'їжджали через Іванків, заїжджали, перший раз прорвалися вже на машині туди, вишукували людей, з деякими ми до сих пор спілкуємося, дружимо. Так з'явилися в нас Слобода Кухарська, Підгайне, Кіровське, по-моєму, якось воно по-іншому називається, але я щось стару назву пам'ятаю. Ну, от, отак.
Комп'ютери робочі. У всіх стоїть вінда, на всіх все стоїть для того, щоб ви могли вчитися.
Ну, українці травмовані, і травмовані оці люди, які там жили своїм життям по селах. Ми маємо розуміти, що ну, всі були в селі і розуміють приблизно ментальність, да, села нашого українського. Воно так само вкушене совком. Вони так само вірили, що Росія – це не чужі. Ну, вірили якимось наративам з телевізора. І тут бах, трах, прилітають вертольоти, розбирають твою хату, вбивають твою сусідку, маму, брата, кого, ну, кого завгодно. Я коли там, вони мені коли це розказували, ще й летять з боку білоруси, в них з Білорусі, то в них на очах був такий нереальний ступор. Це навіть не переляк, це такий жах абсолютний. Це все одно, знаєте, як от, ну, ну, навірно, там правда, що твій брат, да, раптом почав тебе вбивати. З яким ти виріс, там, одною ложкою кашу їв, там мамка вас ростила. От в їхньому поніманні було таке. Абсолютне нерозуміння, що того. Тому дуже багато не тікали, не думали, так кому ми там треба. І загинули через це. Багато виходили, типа, ну, ну, ну їдуть, ну що вони нам зроблять? Ті розстрілювали просто. Просто тому, що могли. У мене є розповіді, коли танк російський вистрілив по жінці, просто тому, що міг, і розірвало на шматки. Він бачив, що це жінка, що вона там йде, просто у неї варіантів не було, там дитину треба було пройти через поле, він просто вистрілив все. Це фіксація моменту. Фіксація моменту. Річ у тім, що я точно знаю, що велика кількість подій затирає все, що ти робив до того. Тобто ти не будеш пам'ятати, що ти робив місяць тому, тим більше рік. Не будеш пам'ятати всі ці історії, тому що це неможливо. Вони, ну, пам'ять така штука, що вона підтирає, підтирає, інакше в тебе просто лусне голова. Тому я все це записую, це такі свідчення. Свідчення, причому я їх записував з перших, перших днів, коли воно свіже, коли люди не видумують, коли люди не аналізують, просто вивалюють на себе, на тебе все, що, все, що можуть. У мене далеко не все на Ютубі. Я знаю, що деякі речі не можна ще розказувати до цього часу, тому що є люди, як розказували, як вони виходили з окупації, а деякі окуповані території досі окуповані. Є речі, коли люди записали, а потім попросили не публікувати, поки що вони лежать у мене, ці історії. Тому що, ну, в першу чергу людина не нашкодь, а потім уже вся журналістика і все інше. Але воно зберігається для історії, але воно, можливо, буде кимось вивчатися колись, можливо, через покоління, не зараз. Зараз, вроді, всі все розуміють, да? А через покоління воно може стати якимось свідченням додатковим. Чому цигани? Все дуже просто, насправді. В мене завжди було нормально з неймінгом, і я такі штуки дуже чітко ловлю. Як режисер, я і як письменник я розумію, що в випадку волонтерства ти маєш бути впізнаваним. І коли мене один раз мій друг військовий на одному з блокпостів, я теж і віз, я ж ми ж військовим допомагали, каже, що ти тут їздиш, під цигана косиш? А в мене був такий капелюх, який я знайшов в волонтерському а, пункті, який валявся, просто нікому не був потрібний, а я вирішив, що раз людина купила цей капелюх німецький в Італії, а потім прислала нам, розуміючи, що ми без цього капелюха не переможемо, то я ж не можу його викинути. І я цей капелюх одівав, і такий був дійсно на рейндж-ровері, на дівчачому білому, красивому, кожаному. Виглядав дуже дивно я насправді, да? <clears throat> Такий волонтер. А, <laughs> і мені кажуть, що ти тут під цигана косиш, ховаєшся? І я так, та. І так пішов циган, циган, циган. І так ми почали називатися. А моя команда – це Олена Нічаєва, з якою ми знайомі дуже багато років, і які, які, яка не от зараз почала допомагати армії, а давно, ми з чотирнадцятого року плідно співпрацювали. І долучився до нас Роман Гуржій, це він просто має медичну освіту. А в нас дуже багато роботи з ліками, так чи інакше. Тому нам людина, яка шарабанить в цьому, ніяк була не зайва. Тим більше, що ще одна машина, ще один джип. Ну, у нас такий костяк троє, потім у нас з'явився Дон Педро, який робить всю техніку, ноутбуки, він її відновлює і для армії, і для шкіл, і для всього. І Саша Бабічев ще один, у нього є бус. Він сам потерпів від того, весь його бізнес був знищений, в нього була баня, там і ще щось, але коли підірвали дамбу, і Тетерів вийшов, затопив, все знищив. Ну, в нього було в низині і все. Він сам потерпів, але, але він весь час допомагає іншим. От такий от костяк. Ну і плюс-мінус там час від часу ще приєднуються люди. Ну і, звісно, величезна кількість людей, яка допомагає. Наша головна тема – не брати грошей, не збирати гроші на потреби цивільних в Україні і серед тих, хто поїхав, рятуючись від війни, от зараз, за останні півтора року. Тому що це просто перекладання грошей з кишені в кишеню.
Ми намагаємося знайти тих, у кого є надлишок, там техніки, когось два холодильника, хтось не одвіз пралку мамі, як в село, як планував, когось в гаражі там зайве, ще що-небудь. Ми це збираємо і перерозподіляємо по людях, там, де воно потрібне. І нас підтримують, оскільки в мене величезні зв'язки з діаспорою по різних країнах, оскільки я як письменник, як документаліст давно вже їздив, то в мене є люди, які поїхали давно, які стали там на ноги, от вони нам потрошку донатять, і ми з цим справляємося. Ну, а на армію, звісно, що час від часу збираємо, як і всі люди. Я продовжую писати, я писати, пишу замітки, я пишу якісь книжки. Вийшла книжка «Жили собі люди», це абсолютно документальна книжка про мої оці враження від поїздок по деокупованих територіях. Більше того, ми зробили е- її двомовну, україно-англійську, англомовну, щоб люди <clears throat> могли за кордоном дарувати своїм англомовним читачам. Це теж мій вклад в боротьбу з Росією. Десь раз в рік книжка виходить. Тобто у мене зараз чи шістнадцять чи книжок, я не пам'ятаю точно. Ну, от за останні там. Там був період, коли я мало писав, це коли були старші діти маленькими, там з двохтисячного по сьомий я майже не писав, але теж вийшло дві книжки. А потім, ну, да, якось воно пішло-пішло з війною, то взагалі так пішло сильно. Річ у тім, що я ніколи не ділив життя на творчість, на дім, на роботу, на волонтерство. Я живу одним сплошним, одним таким, такою річкою життя, воно не біжить. Якщо мені сьогодні хочеться співати, я буду співати. Якщо, тому що я все роблю тоді, коли я вже не можу цього не робити. Тобто я е, займаюся, там, їжджу, там, допомагаю, потім розумію, що я, мені треба викричати. Я взяв там, щось написав. Так і з піснями. Звісно, що дуже багато пісень е, стосується сьогодення, стосується війни, це і наші колишні, і е, сни весни, малюй малий, це все мої переживання. Але є і такі, які я називаю там для себе внутрішньо ем, анті, анті, антиросійські пісні, це як от «Московські попи», «Русский сосуд». Дуже хороша пісня, дуже раджу. От, і дуже багато всяких інших, інших речей, які мають підтримати бойовий дух і запал українців в боротьбі. Тому що е, це дуже важко. Війна – це виснажливо. Війна на своїй території – це страшне. Кацапи, вони не воюють на своїй території. Розумієте? У них е, сів пілот, поїв вдома, прийшов на аеродром, сів в літак, полетів там три години на точку запуску. Як знаєте, як в Турцію три години прилетів, відстрілявся, гандон, три Години летить назад, приїхав, сів, вернувся додому, поцілував дружину, ліг спати. Розумієте, в них немає війни ще отак сильно на своїй території. Вона там прийде, вона потроху приходить, але це не так, як у нас на нашій території. Це важко. І така підтримка піснями, книжками, чим завгодно, яка піднімає бойовий дух не лише на фронті. Там на фронті все по-іншому, там нікому не треба нічого піднімати. Там так свистить, летить і падає навкруги, що в тебе варіантів нема. Як бути обережним, сконцентрованим і робити, виконувати завдання. А бойовий дух, то що називається, оце це тилу треба підтримувати, щоб вони не м, переставали донатити, щоб вони, щоб вони не переставали там думати про війну, щоб не тікали внутрішньо ментально від війни. І звісно, що я намагаюся всім, чим можу, допомогти і підняти цей бойовий дух.